Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі.
Чому пишу тобі? Бо серце просить, Бо я так звикла, і вірші, що на душі, Я викладаю на листі.
В моїй країні сльози, біль і розпач, І так нестримно пишуться листи.
Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій, Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед.
Ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса.
Бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я.
І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий.
І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі.
Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.